Митрополит Тульчинський У П Ц М П Анатолій Єлецьких Іонафан, якому Вінницький суд дав п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна за виправдовування збройної агресії Росії проти України, прибув до Москви в обійми патріарха Р П Ц Кирила. У соцмережах опублікували відео, де Кирил зустрічає Іонафана з радістю, мовляв, він такий же, як і двадцять років тому, але видно, що перебував, цитую, у полоні.
Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Радуюсь.
Поклонитесь вам.
Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему так же, как и двадцать лет тому назад. Вот. Но сразу видно, что пребывание, как говорится, в плену, не только духовном, но и физическом, конечно, свой отпечаток на, накладывает на человека.
За словами джерел, цінність Єлецьких полягає у тому, що він пішов по обміну на декількох військовополонених українських захисників, котрі утримувалися в Росії. Також митрополита конкретно хотіла забрати російська сторона. Зокрема, від патріарха Російської православної церкви Кирила Гундяєва надійшло офіційне звернення. У сімдесятих роках минулого століття Анатолій Єлецьких навчався у Ленінградській духовній семінарії та Ленінградській духовній академії, ректором яких у той період був Кирило Гундяєв. Саме Кирило тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року висвятив Єлецьких в ієромонаха. Зазначу, п'ятдесят третій обмін полоненими, в рамках якого вчора повернулося додому дев'яносто українських захисників, ще не завершений. Таке заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, найближчим часом можуть ще повідомити додаткову інформацію. Робота триває, заявив Юсов. Що ж, чекаємо на хороші новини, а поки можемо зробити їх самостійно. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.